Вас вітає методичне об'єднання вчителів хімії, біології та географії. Керівник методоб'єднання Бадовська Ніна Василівна. Вища кваліфікаційна категорія, старший вчитель, вчитель хімії, працює в нашій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Бабко Неля Адамівна, вища кваліфікаційна категорія, вчитель-методист, вчитель біології, працює в нашій школі з двохтисячного року. Левченко Світлана Степанівна, вища кваліфікаційна категорія, старший вчитель, вчитель біології, працює в нашій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хомич Алла Миколаївна, вища кваліфікаційна категорія, вчитель-методист, вчитель географії, працює в нашій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Сидорук Валентина Андріївна, вища кваліфікаційна категорія, старший вчитель, вчитель географії, працює в нашій школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Нікітіна Наталія Костянтинівна, керівник методичного осередку, вчитель географії з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року до двотисячного року, наставник та нині позаштатна активна учасниця наших міроприємств. Сеньків Любов Петрівна, вчитель біології з початку відкриття школи до дві тисячі дев'ятого року. Шульга Алла Святославівна, вчитель хімії з початку відкриття школи до дві тисячі двадцять третього року. Бердоус Олександр Федорович, вчитель географії з початку відкриття школи, а з дві тисячі другого до дві тисячі сьомого року директор школи номер двадцять. Чепела Василь Григорович, учитель захисту України до дві тисячі двадцять третього року. Вчителі нашої кафедри викладали основи медичних знань в курсі «Захист України» разом з Василем Григоровичем. Карагіна Галина Василівна, лаборант хімічного кабінету з відкриття школи до дві тисячі дванадцятого року.
Євсюк Тетяна Валеріївна, лаборант хімічного кабінету з дві тисячі чотирнадцятого року. Наш дружній колектив завжди разом і в будні, і в свята. Проводимо методоб'єднання, відзначаємо шкільні свята, шануємо ювілярів, підтримуємо шкільні традиції. До святкування Дня Незалежності України урочисто представлені квіткові композиції нашої школи. Згадаємо, як це було. Багато років пройшло, але в пам'яті чудові миті колективної співпраці з учителями трудового навчання. Кому, як не нам, подорожувати мальовничими куточками нашої України? Були ми і в Каневі на Чернечій горі, і в дендропарку Софіївка, що в містечку Умань, у древньому Львові, у сонячному Закарпатті, Гавареччині, Карпатах, насолоджувались їх краєвидами в різні пори року, знайомились з місцевим колоритом та кухнею. Звичайно, за багаторічну працю ми вивчили і випустили з рідної школи багато випускників. Проходять роки, наші випускники йдуть в світ, але не забувають рідну школу та вчителів. Великі слова вдячності вчителям, колегам, які навчали наших дітей, які випустилися зі стін рідної школи. Згадаємо, який смачний, солодкий подарунок приготували нам чоловіки нашого колективу. Ми радо вітаємо рідну школу з сорокарічним ювілеєм. Дякуємо дирекції та колективу за теплу дружню атмосферу, що панує в стінах нашого навчального закладу, за підтримку, за успіхи, яких ми досягли та продовжуємо здобувати далі. Бажаємо процвітання та багато учнів під мирним небом України.